Відро завжди пірнаю, коли воду набираю. З мене радісно всі п'ють, ніжно кухликом зовуть. Доброго дня, любі малята! Глиняний посуд – один з найбільш екологічно чистих видів посуду. Його використовували ще наші предки. Подивіться, будь ласка, це кухоль. З нього пила дитина або доросла молоко, кисіль або воду. Величина кухля була різною від маленького кухлика до майже півлітрової посудини. Прикрашений класичним візерунком, обпалений умілими руками, кухоль став не тільки корисним атрибутом на кухні, але й елементом декору. Пропоную сьогодні намалювати та прикрасити кухлик. Для роботи нам знадобиться контур кухлика, фарби, пензлик, вода, серветка та ватна паличка. Спочатку коричневою фарбою ми замалюємо контур нашого кухлика. Ось так. Так, ось подивіться, будь ласка, потрібно трішки зачекати, і фарба на нашому кухлику висохне. Будемо тепер прикрашати його квіткою соняшник. Беремо трішки чорної фарби на пензлик, так, та будемо малювати серединку. Ось так. Серединку. Соняшника, ми всі знаємо, всерединці чорні насіннячка. Так, тепер ми промиємо пензлик і будемо малювати жовті пелюсточки. Ось таким чином. Так. Так, ось такі у нас вийшли пелюсточки нашого соняшника. Так, тепер зелені листочки. Так, беремо зелену фарбочку та будемо малювати ось такі листочки.
Так. Всі знають, що соняшник – це народний символ нашої країни. Так, ось ми домальовуємо ще один листочок. Так, а тепер ми візьмемо ватну паличку, зануримо в жовтеньку фарбочку і ось таким чином зробимо. І подивіться, який гарний кухлик в нас з вами вийшов. Спробуйте і ви намалювати таку красу. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!